Це «Вертикаль влади». Ми повернулися, говоримо про валютні борги українцям, про скандальний закон 1558, про те, що робити із цим законом, з його реалізацією чи ветуванням в цій складній економічній ситуації, в якій зараз є Україна. У нас у гостях Ангела Бочі, старший економіст Міжнародного центру перспективних досліджень, та Борислав Береза, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Нам допомагає в роботі ведуча Світлана Чередник. Отож, ми закінчили на дуже цікавій темі про те, що в Україні потрібно змінювати прокуратуру. І ми говорили про те, що можливе призначення якесь інше на місце нинішнього чинного генпрокурора. Що ви про це знаєте у Верховній Раді? Чи це можливо і на кого будуть міняти?
Поки що голосів за відставку генпрокурора ще немає, на жаль, і ми бачимо, що президент не буде вносити поки подання, і ми не знаємо, кого б він хотів бачити на цьому місці. Але те, що час змін настав, це бачать всі.
Угу. Особливо по тих останніх подіях у Мукачево, перепрошую, це зараз у всіх.
Так, я більш того кажу, що не виключно прокуратурі. Ви розумієте, якщо не змінити керівника області, якщо не змінити керівника МВС, прокуратури, СБУ, якщо хлопців на кордоні не змінити, якщо не змінити керівника взагалі митниці, там вся ланка, вся ця ланка, вона вся корупційна. Але треба ще розуміти одну річ.
Перепрошую, це має відбуватися так, як це відбулося з новою поліцією, чи як?
Зрозуміти річ. Ні-ні-ні. Так, майже так. Всі геть, всі геть в одну хвилину. Але зрозумійте, ті, хто прийдуть туди, вони не будуть працювати за 1700, за 2000 гривень. Якщо людина стоїть на кордоні, і вона бачить, як проходить контрабанда, вона розуміє, що вона може брати хабарі. Так і сталося зараз в Закарпатті. Але це треба щось робити з цим. Ми повинні дати і соціальні стандарти високі цим людям, які працюють там, і ми повинні допомогти їм, але треба ще, щоб було внутрішньо, ну, якась совість була.
Ну так, якщо людина безсовісна.
Вони роблять, бо зараз з нас сміються вся Європа.
Хоча іноді таке відчуття, що скільки не дай, все одно буде мало.
Чи в тій ситуації, в якій сьогодні є Україна, з точки зору економіки, чи підуть інвестори в країну, скажімо, де буде мінятися, скажімо, силовий блок, і будуть приходити такі речі, як от те, що в нас сталося з реформою міліції, да, от принаймні в Києві, чи це буде, скажімо так, додатковим стимулом для МВФ більше інвестицій вкладати в Україну?
Ну, не для МВФ, а, власне, для приватних інвесторів, так.
Ну, не, я перепрошую, кредитів. Так.
Якщо ми говоримо про прямі іноземні інвестиції, які, на жаль, з України зараз активно забираються, а не вкладаються, то два ключові критерії: війна на Сході, тобто стабільна політична ситуація, інша – це боротьба з корупцією. Різні опитування свідчать про те, що, на жаль, боротьба з корупцією є досить важливим чинником для того, вкладати в країну інвестиції чи не вкладати.
Україні вже після Майдану минуло 1,5 року, але, на жаль, якихось якісних змін у боротьбі саме з корупцією ніхто не бачить. І тому інвестори, знову ж таки, рідко ризикують вкладати інвестиції в країну, де відбуваються військові дії і де такий високий рівень корупції.
Я согласен.
Як і кожна жива людина взяти нижчий рівень, так, ми ж теж 10 разів подумаємо перед тим, як навіть кудись 2000 вкласти.
И фактически они не видят потенциала для вложения денег. Почему? Потому что инвестор хочет не только вложить и получить деньги, но он хочет гарантии, что он будет спокойно работать без сопротивления власти со стороны власти, без сопротивления со стороны власти, для того, чтобы власть получила какие-то преференции или там финансовые отчисления. А проблема в том, что коррупция, она находится... Знаете, когда говорят, вот коррупция, она невидима. Коррупция, она невидима, она находится везде просто уже, практически на всех уровнях. Она находится в детских садах, в больницах, на таможне, она находится везде. И проблема в том, что ее с ней не борются. Ее пытаются контролировать. Это самое ужасное. И именно поэтому нам действительно в ближайшее время не грозит поток инвесторов, которые просто завалят Украину деньгами.
Давайте повернемося все-таки до головної нашої теми. Ми говорили про тих людей, які все-таки взяли ті кредити злощасні, да, і на сьогоднішній день, ну, є така проблема, там уже доходить до самогубств іноді. Тобто, які ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми, якщо, наприклад, цей закон, ну, всі експерти мають, ну, більшість експертів кажуть, що буде заветовано. Що робити з цими людьми? Які можуть бути шляхи? Напевно, питання до вас, тому що є якийсь міжнародний досвід в цьому плані.
Ну, я перше дуже співчуваю цим людям, тому що насправді, на жаль, із-за відсутності фінансової грамотності населення воно і страдає в подальшому із-за таких рішень.
Угу.
Міжнародний досвід є, звичайно. Якщо ми говоримо, для прикладу, Угорщина 2013 рік, там було прийнято державне рішення по реструктуризації якраз валютних кредитів. Але виплачували це шляхом докапіталізації банків за рахунок інвесторів. Тобто таке рішення було. Наскільки
Тобто, по суті, домовлялися з цими клієнтами самі банки, але держава
Схожее
банки, так.
є.
решение было в Израиле, схожие решения были в Соединенных Штатах Америки во время кризиса. Схожие решения в мире существуют. Но это политическое решение, а не экономическое.
Тут зараз головне, що банки знайшли точки дотику зі своїми позичальниками і запропонували такий пакет послуг для того, щоб все ж таки їхнім споживачам було більш комфортно віддавати ці кредити.
В багатьох випадках зараз навіть йде мова не про банки, а йде справа про колекторські компанії, які ці борги викупили і тероризують, по суті, тих людей, які винні, да, і намагаються з них, скажімо так, тиском забрати гроші.
Коллекторский бизнес в Украине не вне закона. То, как он ведет себя, это другой разговор. Он действительно ведет себя, ну, по-разбойничьи, откровенно говорим. Используется психологический.
Як на мене, варто просто прозоро переглянути всі кредитні договори.
С этим никто не борется, и это тоже коррупционная составляющая, потому что зачастую коллекторы коррумпируют правоохранительные органы. Здесь как раз момент, я полностью согласен со своей коллегой, а здесь момент, когда необходимо найти точку соприкосновения и взаимопонимания между банком, Мест вместе с должником, и государство в этом случае должно выступать, наверное, как третейский судья в этом случае. Но для этого должно быть обоюдное желание. Напоминаю еще раз, эти люди сейчас остались один на один с проблемой, и бросать их государство не имеет права. Оно должно иметь равновзвешенную позицию по отношению к своим гражданам. Поэтому необходимо идти навстречу и принимать то решение.
Назустріч, але далеко не всім людям, розумієте? Не всім.
Мужі,
Именно вот это, обратите внимание, именно этот закон позволил обратить внимание на эту проблему. До того, пока этот закон не был принят, на эту проблему просто закрывали глаза.
ну просто,
Хтось купує квартиру однокімнатну, маючи 10 там дітей, троє дітей. Це одне діло. І зовсім діло, коли купують яхти за ті самі долари. Значить, були гроші.
Раз обещал такие вещи перед выборами.
ну, думаю, що він зараз сильно думає про те, що він обіцяв, і
Вот видите? Отлично, это прекрасный пример о том, чтобы политики всегда хорошо думали, прежде чем что-либо обещают своим избирателям. Это как раз может научить очень многих политиков в Украине не просто обещать, но и просчитывать, будут ли они выполнять свои обещания.
то можливий, скажімо, якщо в цій ситуації, як говорять про те, що можливий дефолт, скажімо, навіть, да, чи ні?
Дефолт він завжди можливий в тій ситуації, в якій є Україна, так.
І тим більше у нас.
Тому тут зараз ключове питання, наскільки банки знайдуть точки дотику зі своїми споживачами послуг. І коли говорять про передвиборчі обіцянки, дійсно підтримую, що все ж таки наші депутати, наші державні мужі, вони повинні нести відповідальність за ті слова, за ті передвиборчі обіцянки, які вони говорять напередодні виборів. Зараз в країні дуже відчувається, що вибори дуже близько, і от сьогодні анонсували, що будуть чергові зміни до державного бюджету, і одним з пунктів буде підвищення якраз соціальних виплат.
У нас якраз зараз ми напередодні виборів, тільки місцевих.
На 2%.
В країні, в будь-якому разі в країні, де спад промислового виробництва більше 20%, це за сьогоднішніми статистичними даними, де державний бюджет, він профіцитний, так, він виконується, але він виконується тільки за рахунок девальвації і інфляції гривні, тобто за рахунок неякісних якраз факторів.
На 2% від бюджету. На 2% від бюджету.
Такі рішення, знову ж таки, вони приводять до негативних наслідків економіки. Якщо прийметься закон, де буде підвищення соціальні стандарти, то ми можемо чекати осінню чергового витка інфляції і девальвації, звичайно, гривні.
Чи реструктуризація боргів?
Я более могу того сказать, что обычно в странах, где экономика чувствует заметное падение экономики, обычно ослабляют налоговое давление на бизнес для того, чтобы его оживить. У нас в стране, наоборот, происходит с точностью все до обратного. Усиление Налогового давления, усиление фискального давления на бизнес, уменьшение возможностей для малого и среднего бизнеса. То есть фактически такое ощущение, что люди, которые сейчас занимаются экономикой, не просто не занимаются микро- и макроэкономикой, они просто не знают, что это такое. Или эти люди никогда не занимались бизнесом, или наоборот, очень хорошо занимались и как раз тщательно разработали систему, которую сейчас они внедряют. Но кому выгодна будет эта система? Еще в апреле нам известно, что Международное финансовое агентство поставили статус Украине как преддефолтный. Более того, это факт. А у Киева вот очень интересная вещь, что Министерство финансов Украины объявило о том, что еврооблигации объемом в 550 миллионов долларов, выпущенные Киевом, будут включены в состав реструктурированного долга. Теперь можем говорить о том, что Киев находится на грани дефолта. Вот Киев фактически банкрот будет. Почему? Потому что Киев должен будет выплатить 230 миллионов долларов в октябре-декабре 2015 года. Это все-таки 5,2 миллиарда гривен. 60% от доходной части бюджета Киева. Эти деньги невозможно ни саккумулировать, ни выплатить. И это говорит о том, что люди, которые пришли сейчас к власти в Киеве, фактически довели его реально до дефолта. Но когда мы говорим о том, что, господа, поймите, насколько серьезный вопрос, войдите в переговорный процесс с кредиторами, начните реструктуризировать, происходит потрясающая вещь. Выступает никто иной, как глава бюджетного комитета Киевсовета Ударец Странников и заявляет, что рейтинговые агентства прежде всего устраивают коэффициент рейтингов для страны в целом. Это не так страшно. Если Украина упадет, тогда и Киев упадет. Слушайте, это детский инфантилизм. Так нельзя.
Ми зараз так, я розумію, ми зараз говоримо про ті речі, да, і про відповідальність політиків і таке інше.
Конечно.
Скажіть мені, будь ласка, я би хотів, щоб ви трошечки резюмували сьогоднішню нашу розмову. У нас залишається буквально 3 хвилини до кінця.
Пожалуйста.
Що ви думаєте все-таки про ту розмову, про ту проблему, про яку ми сьогодні говорили, і як будуть події розвиватися далі найближчим часом? Ну, напевно, вас, Ангела, перша.
Я надіюсь на те, що це рішення по 1558 і взагалі всі державні рішення, які зараз приймаються, вони будуть прийматися більш відповідально. І державні органи будуть вдаватися до публічних консультацій з усіма зацікавленими сторонами, коли вони ухвалюють будь-яке рішення, яке в першу чергу впливає на економічний стан держави. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день популізм перемагає не економічні знання, не бажання добробуту і стабільності фінансової системи та економічної загалом, а популізм. І це дуже прикро.
Мирослав?
Я надеюсь, что действительно больше в сессионный зал не будут вноситься законопроекты, которые будут сделаны только для того, чтобы набрать политические очки перед избирателями, а будут вноситься те законы, которые действительно необходима поддержка со стороны депутатов. А кроме того, я хочу вот подчеркнуть то, что вы говорили, инвесторы зачастую говорят, что самая большая проблема Украины – это коррупция. И сейчас, когда рейтинговые агентства очередной раз, кстати, составляли рейтинг Киева, они назвали три причины.
Коррумпированной системе управления Киева, некомпетентность городского управления и перекладывание финансовых проблем городских монополистов на плечи простых киевлян. Та же самая проблема у нас во всей стране. Вот до тех пор, пока к власти не придут специалисты, которые технари, которые, как вы, хорошо разбираются в самих структурах, а будут приходить люди бизнеса, которые заинтересованы во власти, только как с помощью увеличения своих капиталов на стране ничего не изменится. Но я надеюсь, искренне верю, что Украину ждут новые часы, когда люди, разбирающиеся в вопросах, не просто будут возглавлять государство, а будут фактически вершить его экономическое и политическое будущее.
Щиро вам дякую. Хочу глядачам сказати, це була «Вертикаль влади». Ми говорили про валютні борги українців, про скандальний закон. Також ми говорили і про корупцію, і про те, як потрібно приймати закони, про відповідальність політиків. Це була «Вертикаль влади». Щиро вам всім вдячний. До зустрічі.
Дійсно, проблема економіки була і буде однією з найактуальніших, тому що від економіки країни залежить і наше життя в цілому. Однак повинна бути прозора система в кредитах, і кожен повинен відповідати за свої вчинки, і держава, і та сама людина, яка бере цей кредит.
Ми повернулися.